7 квітня Свята Православна Церква вшановує одне із 12 найбільших церковних свят – це Благовіщення Пресвятої Богородиці. Саме слово «благовіщення» означає блага, радісна звістка. Радісна звістка про те, що має прийти в світ Месія, Спаситель світу. Господь послав Архангела Гавриїла в місто Назарет, де жила Діва Марія, для того, щоб благовістувати їй про те, що вона має стати матір'ю самого Господа. Ангел з'явився в дім праведного Іосифа, коли Марія читала Святе Писання, і, ввійшовши до неї, сказав: «Радуйся, Благодатна! Господь з тобою, благословенна ти в жінах». Марія зніяковіла від слів ангела і думала, як зрозуміти це привітання. Ангел же продовжував говорити їй: «Не бійся, Маріє, бо ти сподобилася благодаті від Бога. Ти народиш сина і наречеш ім'я йому Ісус. Він буде великим і назветься Сином Всевишнього, і царство його не буде кінця». Марія здивовано запитала ангела: «Як це станеться, коли я мужа не знаю?» Ангел відповів їй, що все це станеться силою всемогутнього Бога. Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому й те святе, що народиться, наречеться Сином Божим. І Єлизавета з рідні твоєї, не маючи дітей до глибокої старості, незабаром народить сина, бо для Бога не залишиться безсильним ніяке слово. Тоді Діва Марія промовила: «Я раба Господня, хай буде по слову Твоєму». Ось як вчать нас святі отці, Діва Марія, вона була найкращою дівою серед жінок, ось які жили колись в світі і які взагалі мають жити. Ось як вчить нас православна церква, Пресвята Діва Марія, вона мала первородний гріх, але сама вона ніякого гріха не зробила. І тому вона сподобалася стати матір'ю самого Господа. І вона була дуже смиренною. І ми знаємо, що за своє смирення вона сподобалася такої великої честі. І ми знаємо, що Господь в Євангелії говорить, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тому та людина, яка завжди смиренна, ось Господь їй завжди допомагає. Вітаю всіх з сьогоднішнім святом!